Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя і сьогодні у нас Великдень. Я вітаю вас із цим світлим святом і бажаю кожному, щоб воно принесло в ваш дім і в нашу країну тепло, радість, любов і гармонію. Для нас це свято сімейне, ми частіше за все проводимо його вдома. Сьогодні ми теж чекаємо на маму чоловіка, тому будемо жарити м'яско і просто сидіти, насолоджуватись погодою. Адже погода сьогодні шепче, дуже тепло, трохи вітряно, але дуже класно на вулиці. Цей тиждень був у нас дуже активний, ми готувалися до великодніх свят, тому знімала я впродовж тижня потроху і думала, чесно кажучи, що вийде влог у суботу, але вже як сталося, тому, тому, тому сьогодні у влозі я вам покажу розпаковку нашої нової акумуляторної газонокосилки, покажу її, розповім, чи сподобалась вона мені чи ні. Покажу також розпаковочку посилки із Єви, яка мені прийшла. І трохи познімаю вам наш сад, який зараз цвіте дуже-дуже активно. Ось так от. Ранок у нас почався із розпаковки посилки, і до нас приїхала ось така електрична газонокосилка. Це газонокосилка, яка працює на батареях. У нас є одна, яка провідна, але є місця, які ми плануємо в цьому році косити, проводи туди не дотягуються або вони мають бути дуже-дуже довгі. Ці місця — це аж там кінець городу. Там ми будемо або засівати травою, або косити ту, що є, бо там уже самосійна трава пішла нормальна. Тому і для цього в тому числі ми придбали ось такий новий гаджет. Чому саме ми вибрали таку газонокосилку? Ми вибрали ProCraft, бо у нас є досить багато інструментів цього виробника. Всі вони працюють на батареях, які у нас вже є, які купувати не потрібно. І ці батареї ми просто заряджаємо і вставляємо туди, куди потрібно. І для цієї газонокосилки ми будемо теж використовувати ті батареї, які у нас є. Зараз у нас тут стоять дві батареї по вісім ампер. Начебто по інструкції нам має їх вистачити десь хвилин на п'ятдесят, але я думаю на сорок. Бо сказано, що двох батарей чотирьох амперних має вистачити хвилин на двадцять сім. Це в ідеалі. Я думаю, що на двадцять-двадцять п'ять це буде взагалі класний результат.
Ну що, тут я докосила газон. Обожнюю, як він виглядає після покосу одразу. Все таке рівненьке, наче килим. Звичайно, що в нас він не ідеальний, але мені дуже подобається, коли ось така зелененька травичка. До речі, ось тут я досіяла газон, але треба його поливати, бо щось у нас два дні такі сонячні, що все сохне. Отож бо, я ще встигла покосити отут от трохи навколо патіо та кострища. У мене залишилося сімдесят п'ять відсотків на батареях. Тобто, дивіться, скільки, який розхід оцих е, акумуляторів. Тому, поки Льова спить, буду ще докосювати там, якщо встигну, ось тут. Бачите, у нас тут отак от теж трава поросла такими кочками. Тому будемо намагатися і тут робити красиво. У мене досі не розрядилась газонокосилка. Я вам зараз покажу, що я встигла зробити, бо моя дитина не хоче чомусь сидіти і чекати, дивитись, як я кошу траву. Так, тут я показала вже, скільки я покосила газона. Далі покосила я навколо патіо, і з тієї сторони теж, навколо кострища. Дивіться, все стало рівніше. І все оце аж до груші. Воно, воно скільки? Аж туди до кінця. І у мене не розрядилась газонокосилка. Ну що, покосила я сьогодні, день майже закінчується. Що можу сказати про цю газонокосилку? Чесно кажучи, я дуже, просто дуже задоволена. Вона легка і маневрена. Немає у неї того шнура, який у мене постійно путається під ногами. І плюс її вистачає, ну, дуже надовго. У мене тут дві батареї по вісім ампер, і я їх не розрядила. Хоча покосила я сьогодні досить багато, я вам показала. Отож, хто собі вибирає а, таку акумуляторну газонокосилку, зверніть увагу на ось цю від ProCraft. Забрали мою посилочку з Єви, зараз розпакую і покажу, що у мене там.
Перше, як ви бачите, це труси-підгузки для Льови. Ми досить часто ними користуємося, вони в мене, в принципі, задовольняють на, ну, мабуть, на сто відсотків. Далі взяла отакий засіб для ванної від Delamark. Минулого разу, коли я купувала, мені дуже сподобався. Вирішила повторити, але з іншим ароматом. У мене був з вишнею, а це з квітковим ароматом. Взяла ось такий очисник для скла. У мене є такий же, але він закінчується, тому я пульверизатор вставлю з тієї баночки і буду користуватися цим. Далі щотка для Льови. Ми такою вже користувалися, у нас була іншого кольору. Мені подобається, вона досить м'якенька, Льові теж вона дуже подобається, гарно вона сидить, сидить, лежить в ручках, тому вирішила її повторити. Далі взяла ось таку магічну губку. Перший раз беру цього виробника. Як я розумію, це меламінова губка, яка має стирати різні забруднення, <laughs> які не стираються звичайною ганчірочкою. Взяла ще цього виробника ось таку губку для ванної. Було багато гарних відгуків, тому вирішила її придбати. А я вже казала, що вона жорстка вода і залишає багато нальоту на ванні, тому сподіваюся, що з такою губкою мені буде легше його витирати, чистити. І взяла ось таку штуку, це засіб для пральної машини, очищувач. Я дуже рідко, чесно кажучи, користуюся, але варто це робити частіше, тому вибрала ось такий, вибрала по відгукам. Ось така, здавалось би, невеличка закупочка, але це все коштує сімсот вісімдесят чотири гривні. Буду далі пробувати щось нове, буду ділитися з вами, а ви діліться у коментарях, можливо, ви щось купили нещодавно із побутової хімії і вам дуже сподобалось. Буде цікаво почитати і потім спробувати.
У нас уже інший день. Ми сьогодні збираємося до бабусі чоловіка у село і трохи вам покажу нашої поїздки.
Приїхали ми до бабусі чоловіка у село, вирішили зробити невеличку поїздку посеред тижня. Погода класна, тут класно, все цвіте і так, знаєте, радісно, що все ж таки ми вирішилися і, і приїхали, скажімо так. Треба їздити, звичайно, частіше, але не завжди на це у нас є час, на жаль.
Тут територія придомова уходить отак от в берег. І дуже класно, коли є водичка у річці. Бо бували такі роки, я навіть пам'ятаю, коли було зовсім мілко і води майже не було. А в цьому році, ось дивіться, річка є, хоч і не така велика, як раніше, як кажуть, але вид тут дуже класний. Ми вже готуємося до літнього сезону і зараз натягуємо тіньозахисну, чи як вона там називається, сітка на наш навіс над зоною патіо. Як я і казала, восени ми замовили нову цю сітку із вісімдесят п'ять відсотків захисту від сонця. Минулого разу ми купували п'ятдесят відсотків, нам не дуже сподобалося, як вона себе, скажімо так, вела. Ось так це зараз виглядає. Потім я ще сюди повішу шторки, буде дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається, як у нас минулого року вийшла ця зона патіо. Посилання на ці відео я вам залишу. У нас розцвів хіноміліс. Дивіться, як гарно виглядає. Він у нас дуже давно росте, тому кущ у нас досить великий. І, до речі, він дає у нас плоди, хоча <laughs> ми їх ніде не використовуємо. Але виглядає він чудово просто. І якщо спочатку я трохи сумнівалася, чи потрібен нам такий кущ, чи ні, але я дуже рада, що він у нас є, що ми його посадили.
У нас в один момент майже всі дерева почали квітнути. Це груші, черешні, вишні. Все дуже класно, гарно виглядає ось так от. А, до речі, слива дуже гарно квітне. І знаєте, воно все так пахне шалено. Я зараз з такою насолодою виходжу на вулицю і гуляю тут у нас по території. Я вже казала, що я людина будинку, не квартири, тому дуже тішуся ось цим всім.
На цих кадрах я буду закінчувати це відео. Дякую, що провели цей час зі мною і до нової зустрічі. Всім па-па!